Hello, народ! Звісно, багатьом цікаво дивитись на те, які пристрої знаходяться на піку прогресу, чого досягли інженери в розробці сучасних телевізорів. І коли ти е, дивишся на усі ці неймовірні показники яскравості, контрастності, там, товщини корпусу, це вражає. Але дуже часто в коментарях під такими оглядами я бачу наступну картину. От дивився, мені все подобалося, я так захоплювався, прям вже закохався в той телевізор. Але коли в кінці побачив його ціну, то це для мене було немов е, політ у космос. Неначе цікаво і пізнавально, але я туди ніколи не полечу. Тому сьогодні ми будемо продовжувати рубрику оглядів народних телевізорів, які, може, і не б'ють рекорди своїми крутими інноваціями, проте пропонують дуже гарне співвідношення ціни до можливостей. При цьому треба відзначити, що інженери намагаються навіть у відносно недорогих пристроях нас все ж таки чимось здивувати. Тож цей красень також має парочку цікавих рішень, яких раніше, на моїй пам'яті, майже ні в кого не було. Звісно, є у нього і певні компроміси, на які довелося піти заради збереження адекватної ціни. Тож, друзі, я, як завжди, розповім вам про всі його плюси і мінуси, потім ви усе зважите і приймете рішення, купувати його чи ні. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть з собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Сьогодні на огляді у мене чотири ка телевізор Thomson Q L E D Pro з діагоналю шістдесят п'ять дюймів. Звісно, у нього є технічна назва з набору цифр та літер, але для зручності я буду називати його маркетинговою назвою, щоб кожен раз не ламати язика. Скажу одразу, якщо для вас діагональ шістдесят п'ять дюймів завелика, в лінійці є моделі від сорока трьох дюймів, тож можна підібрати варіант, який підходить саме вам. Телевізор працює на добре знайомій багатьом операційній системі Google ті ві, що, на мою думку, дуже добре. Скажу одразу, в своєму ціновому сегменті у нього майже немає конкурентів. Але то так, трохи вже забігає наперед. Давайте спочатку ознайомлю вас більш детально з самим брендом, щоб ви не думали, що це якийсь ноунейм. Старшим людям бренд Thomson точно знайомий дуже добре, а от молодь могла про нього і не чути. Це французька компанія, заснована ще в далекому тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і довгий час була одним з лідерів виробництва техніки у Європі. З дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять другий рік Thomson був частиною величезного концерну ті сі ель. І насправді саме французи навчили китайців з цього бренду робити телевізори. Сьогодні власником бренду є австрійська компанія з широкою географією виробничих потужностей по всій Європі. Хтось зараз може подумати: слухай, ну що ти нам втираєш? Це черговий о е ем, там перейменований бренд, який там виробляється десь в Китаї, а ти нам тут локшину на вуха навішаєш, типу, що це якийсь там європеєць. Але ви не повірите, та я і сам спочатку очам не повірив, на коробці гордо красується напис «Виробник Австрія». Так, я чудово розумію, що країна-виробник вже давно не є показником високої якості. Але також я впевнений, що серед нашої аудиторії все ще залишилось багато людей, для яких це стане вагомим аргументом для купівлі. Ну а якщо казати про якісь об'єктивні показники якості, то виробник заявляє, що використовує лише панелі класу A плюс з нульовим допуском битих пікселів. Погоджуюсь, звучить трохи рекламно і, можливо, комусь незрозуміла суть. Тому на цьому моменті я зупинюсь більш детально. Багато хто не знає, що немало виробників має в допуску два, три або навіть до п'яти битих пікселів. І якщо раптом саме у вашому зразку таке трапилось, це не вважається браком, та телевізор вам можуть не поміняти. Цей маленький світлячок на екрані буде муляти око та псувати вам радість від купівлі, а виробник скаже: це ж норма, треба було читати те, що написано дрібним шрифтом в інструкції. Тому панель з нульовим допуском битих пікселів – це реальна гарантія якості та зазвичай привілей А-брендів. Існував би ще якийсь допуск по засвітах на екрані, які також дуже сильно бісять своїх власників, однак я про такий, на жаль, не чув. Забігаючи наперед, скажу, що в моєму семплі проблем з засвітами немає. Тут повний порядок. Тепер хочу поговорити про зовнішність та комплект поставки. Тонкими рамками навколо дисплея у дві тисячі двадцять п'ятому році вже здивувати важко, але все одно виглядає це прикольно. Саме через них дизайн як такий в сучасних телевізорах відсутній. Єдине, чим намагаються виділитись виробники, це ніжка. І в цьому конкретному випадку у них вдалося не просто виділитись, а трохи здивувати. Сама металева ніжка виглядає стримано та стильно, і на перший погляд це звичайний прямокутник з круглою трубою. Я вже вам неодноразово казав, що мені такий варіант подобається набагато більше, ніж коли ніжки знаходяться по краях, бо в такому разі він дає більшу свободу при виборі тумби чи якоїсь підставки під телевізор. Але ця ніжка також вміє обертати телевізор на тридцять градусів в бік, як це часто зроблено у моніторах. Я не думаю, що у випадку з телевізором ви будете дуже часто його повертати, але це реально може стати у пригоді в деяких ситуаціях. Підняти та повернути телевізор з діагоналю шістдесят п'ять дюймів не так то й легко, а тут це можна зробити однією рукою. З одного боку так дивишся, наче проста річ, а з іншого, ну така собі родзинка, якої я раніше в інших телевізорах не зустрічав. Також свою невеличку фішку має пульт, який іде в комплекті.
А він має доволі традиційний дизайн з цифровим блоком, кнопками навігації та кнопками швидкого доступу до онлайн-сервісів. Наче пульт як пульт чорного кольору із мікрофоном для голосового керування. Але кнопки на ньому мають підсвічування, що зустрічається доволі рідко. Щось подібне раніше я бачив тільки на телевізорах Sony, але інші виробники такого не роблять. Звісно, основні навігаційні кнопки ви натискаєте на дотик, і дивитись на пульт для цього не потрібно. Але іноді в темряві я промахувався по кнопках, коли хотів натиснути на якесь меню чи кнопку вимкнення звуку. Тож це теж наче ніяка не кілер фіча, проте дуже приємна дрібничка. Задня панель тут нічим не примітна. Телевізор не б'є рекордів по товщині корпусу, і задня кришка має ребра жорсткості та виступ для розташування мізків та роз'ємів у нижній частині. Доступ до роз'ємів я б не назвав дуже зручним, бо збоку до нього все одно тягнутись доволі далеко, а знизу його перекриває виступ. Скажу чесно, що бачив я в своєму житті варіанти і гірше. Проте існують телевізори, де все організовано е, більш зручно. Перелік усіх роз'ємів доволі стандартний, і зараз він перед вашими очима. Загострити увагу тут хочу на двох речах. Перше — це наявність порту ю ес бі три нуль. Не у всіх телевізорів є швидкісний ю ес бі роз'єм, і це стане у пригоді для тих, хто під'єднує до телека накопичувачі великої ємності з фільмами у надвисокій якості. Друга особливість — це наявність роз'ємів сучасного стандарту ейч ді ем ай два і один, які потрібні для передачі сигналу в роздільній здатності чотири ка та частотою розгортки сто сорок чотири герци. Так, друзі, ви все правильно почули. Цей телевізор підтримує частоту оновлення сто сорок чотири герци, і це є однією з його кілер фіч. І на цій чарівній ноті, я гадаю, вже час перейти до самого екрану та його технічних характеристик. Тут встановлена десятибітна чотири ка ві ей-матриця з кью ел і ді підсвіткою та частотою розгортки, як я вже казав раніше, сто сорок чотири герци. Сама підсвітка формату Direct ел і ді, тобто розташована не по краях, а по всій поверхні екрана. Тип матриці дозволяє отримати доволі глибокий чорний колір та насичені і водночас натуральні кольори з плавними переходами. Єдиним слабким місцем на фоні усіх інших цифр є максимальна яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратний. У своєму класі це просто середній показник, тож він нічим не виділяється на фоні конкурентів. Проте він і не аутсайдер. Що це нам дає на практиці? В звичайних умовах ви не відчуваєте якогось дискомфорту, і картинка виглядає цілком яскраво, але запасу немає. Також треба розуміти, що хоч сам телевізор і підтримує формати ейч ді ар десять та Dolby Vision, Подібний контент в ідеалі потребує яскравість більше однієї тисячі ніт. Тож картинка в такому форматі хоч і буде виглядати значно жвавіше, ніж в звичайному ес ді ар, але того ж вау-ефекту, як на топових о лед чи міні-лед телевізорах, не буде. Ще раз повторюсь, це не є особливістю конкретно даної моделі. Усі його однокласники теж поступаються флагманом за цим параметром. А от в чому він не поступається багатьом топовим пристроям, це плавністю зображення. Досягається це завдяки двом речам: висока герцовка та потужний процесор обробки зображення. І якщо з першим пунктом все очевидно, чим більше герц, тим плавніша картинка, то на залізі треба зупинитись докладніше. Процесор має в основі потужні ядра Cortex ей сімдесят п'ять, тоді як його однокласники часто мають ядра ей п'ятдесят три чи трохи сучасніші ей п'ятдесят п'ять. Це дає змогу якісно працювати різним, так би мовити, покращувачам зображення. Тож навіть якщо сам сигнал має невисоку частоту розгортки, процесор якісно домальовує проміжні кадри, і на виході ви маєте значно приємніше зображення. Перегляд спортивних трансляцій, перегонів, якихось бойовиків з постійним екшеном та, звісно, гра в ігри – це його стихія. Також, якщо ви під'єднаєте до нього П К, то працювати з такою частотою за ним буде значно приємніше, ніж на традиційних шістдесят еф пі ес. До того, як майже кожен поважаючий себе смартфон отримав частоту розгортки сто двадцять герц, люди також вірили у те, що людське око не може побачити більше за шістдесят герц. Тепер же всі чудово розуміють, що це зовсім не так, і дивитись на екран з високою частотою значно приємніше. Передати на камеру плавність картинки я не зможу, бо YouTube все одно не дає змогу транслювати щось більше, ніж в шістдесят кадрів на секунду. Але ті, хто бодай раз сидів за монітором з високою частотою розгортки, чудово розуміють, про що я зараз кажу. Якщо підсумувати все вище сказане про зображення, то цей телевізор гарно показує себе у перегляді звичайного кіно та різноманітного контенту. А якщо розглядати його як екран для консолі чи ігрового П К, краще за ці гроші знайти щось буде дуже важко. Залишилось поговорити лише про дві речі – звук та програмне забезпечення. Про звук розповідь буде доволі короткою, бо якихось видатних особливостей у нього немає. Тут встановлена пара динаміків з загальною потужністю двадцять чотири вати. Телевізор підтримує технологію Dolby Atmos, тому програмно звуку додають об'єму і стереоефект відчувається непогано. Але по якості тут все доволі стандартно. Середні та високі непогані, але низьких явно не вистачає. Тож Е, мій вердикт буде такий самий, як і при огляді будь-якого іншого середньобюджетного телевізора. А для того, щоб подивитися відосик десь в Ютубі чи там якесь кінцо, просто нормально подивитися без вау-ефекту. Цього буде достатньо. Якщо ж ви все ж таки хочете вау-ефект, тоді сто відсотків треба купувати окремо якийсь саундбар чи іншу акустику. Ну і наостанок залишилась операційна система. Телевізор працює на добре знайомій багатьом Google ті ві. Знов таки, завдяки потужному процесору інтерфейс працює доволі жваво. І усі застосунки відкриваються швидко. В плані тонких налаштувань ця система, можливо, і поступається фірмовим оболонкам деяких виробників, але є у неї один беззаперечний плюс. Велика кількість застосунків в магазині та можливість встановлювати будь-які програми для Android. В ній нескладно розібратись і звичайному користувачу, а для справжнього гіка тут взагалі є поле, де розгулятись. Перегляд контенту з будь-яких офіційних та не дуже офіційних джерел, налаштування якихось домашніх сервісів з контентом та ще безліч можливостей відкритої операційної системи. Знаю багато людей, які собі взагалі не розглядають ніякі інші телевізори, окрім як з операційною системою Google ті ві чи Android. Тож це сто відсотків плюс, повірте мені. Ну що, друзяки, час переходити до цін та висновків. На момент запису відео за Thomson QLED Pro на шістдесят п'ять дюймів просять тридцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажу одразу, якщо для вас така діагональ завелика, в лінійці є моделі від сорока трьох дюймів. Тож можна підібрати варіант і поменше. Ну і звісно, коштувати він буде значно менше. Так от, враховуючи його розмір, якість зображення, технічні характеристики, частоту розгортки сто сорок чотири герци, я вважаю, що це недорого. Це телевізор від європейського бренду з трирічною офіційною гарантією, приємним дизайном, парою цікавих фішок та без якихось болючих недоліків. На мою думку, цей красень точно заслуговує бути кандидатом, якщо ви розглядаєте собі недорогий телевізор для перегляду кіно чи якогось іншого контенту. А якщо ви плануєте під'єднувати до нього консоль чи використовувати його в якості монітору, то, знов-таки повторюсь, конкурентів в цьому плані у нього немає. Це була лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!